Неспокійно не тільки в Сирії, а й в Грузії. Там вже кілька днів тривають мітинги, протести проти новообраної влади, новообраної партії проросійської, яка відмовилась іти в Європу, да, сказала, ми не підемо в Євросоюз. Кілька днів тисячні акції протесту виходять на площу перед парламентом, намагаються пояснити по-простому, по-людськи, да, діючій владі, що вона не права, але на даний час влада, прем'єр-міністр, силовий, силове крило, та там ем ве де, вони не хочуть чути цих людей, вони хочуть гнути свою лінію, того застосовують силовий варіант вирішення цього питання, розганяють мітингувальників спецпризначенцями, зі спецтехнікою, поливають їх водою з водометів, сльозогінний газ, рукоприкладством, скажімо так, займаються, б'ють людей, заарештовують і так далі. Коротше кажучи, не дуже приємна ситуація для людей. І прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе після чергового розгону мітингувальників у Тбілісі подякував міністру внутрішніх справ та силовикам за добре проявлену роботу. Про це нам повідомляє Сова. Що можна сказати? Неприємно, співчуваємо грузинам, грузинському народу, прагнемо, щоб, як і вони, як і грузини, ми також прагнемо, щоб вони були вільними, щоб вони рухались до кращого, світлого, а не в Росію, але, як то кажуть, все в їхніх руках. Якщо, на мою власну думку, якщо ці протести в короткій перспективі не наберуть, не змінять, не стануть більш потужними і більш дієвими, якщо люди не перейдуть до силових дій, то вони дійсно ризикують залишитися з поточною владою, що їм закрутять гайки і на найближчі там десять років все в них стане, ну, скажімо так, значно сумніше, ніж могло бути в усіх сенсах цього слова. Підтримуємо народ Грузії, віримо в краще і переходимо до наступних новин.